У Харкові все активніше набирає обертів ветеранський рух. Сьогодні захисникам і захисницям, які повертаються з фронту, дуже потрібна всебічна підтримка. І стосується це не лише реабілітації та адаптації. На вирішення цих питань спільні зусилля спрямували міська влада та громадські організації.
Ветеранський рух зараз є одним з основних пріоритетних напрямків роботи міської ради, тому що зараз кількість ветеранів невпинно зростає і буде збільшуватися ще далі. І наразі ми маємо робити все задля того, щоб вони, повернувшись додому, відчували себе захищеними, свої сім'ї захищеними. І взагалі наша основна задача – це повернути їх до нормального життя.
Повномасштабне вторгнення РФ стало неочікуваним викликом для українців. Харків вистояв, не зламався. Люди згуртувались, стали на захист своєї батьківщини і підтримку тих, кому допомога необхідна найбільше. Трагедія на Чорнобильській АЕС свого часу теж стала страшним випробуванням. Чимало серед ліквідаторів було і харків'ян. Вони приборкали тоді невидимого ворога, ім'я якому радіація. Не стоять осторонь чорнобильці і сьогодні. Створюючи громадські організації, сучасні активісти міста беруть приклад саме з таких об'єднань, які ведуть свою діяльність вже багато років. Однією з таких потужних організацій є Союз «Чорнобиль України».
України, Харківської
Свою громадську роботу чорнобильці започаткували більше 30 років тому, розповідає керівник Харківської обласної організації.
террористичної організації. Вона, ну, як ми 100
І зазначає, що у співпраці з міською владою наразі вдається вирішувати багато наболілих за роки питань.
були і превеликий жаль, у нас у нас Герой Радянського Союзу Телятников, генерал Телятников. Ну, перш за все, я хочу так з гордістю сказати, що ми, харків'яни, були в істоках створення організації. Іменно в Харкові була створена перша громадська організація, вона тоді називалась «Чужої біди не буває». Потім всі ми об'єднались в єдину всеукраїнську організацію «Союз Чорнобиль України». В Харкові, до речі, проживає 50% чорнобильців і тих, що пострадали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Хочу сказати, що за весь час свого існування, значить, у нас складувались такі конструктивні ділові взаємовідносини з органами влади, з органами державної влади, місцевого самоврядування. І я хочу виділити з задоволенням, що по місту Харкову це особливо показово і достойно нашого міста і керівників нашого міста і попередніх років, і особливо останні роки, коли ми знаходимося в стадії війни з російською агресією, тому що в цей період ми, як прифронтовий регіон і прифронтовий город, значить, Маємо проблем більше, ніж в других регіонах, звісно, в других регіонах України. І я взагалі хочу сказати велике спасибо і подякувати Ігорю Олександровичу, перш за все, за те, що зробили от такий важливий крок, пов'язаний з безплатним проїздом в городському транспорту. Ви розумієте, при скудному пенсійному забезпеченню громадян, пенсіонерів, значить, це було дуже, дуже і дуже фінансово затруднено було. Гуманітарна допомога, значить, яку отримують і чорнобильці, і ветерани, вона також суттєва. Я тільки приведу такий невеличкий приклад, а він теж важливий. Наш чорнобильський диспансер в цьому лікарняному закладу продовжують отримати допомогу медичну чорнобильці, і рядом з нами і афганці, і учасники локальних війн, і сьогоднішні наші герої-захисники України, які знаходяться там на реабілітації. Але з транспортом добратися туди було дуже нелегко. Якщо людина інвалід, там, чи то колясочник. Звернулися ми до Ігоря Олександровича, він так вислухав нас і вирішив це питання. Зараз дуже комфортно. Один із маршрутів їздимо к нашому чорнобильському диспансеру, і я отримую багато таких от подяк, буваючи в цьому лікарняному закладу. І всім кажу, що це дякуючи от міській раді, дякуючи міському голові. Це один такий приклад. Я можу приклади привести і інші. Я ще раз от хочу подякувати і сказати, ми і надалі будемо строїти такі конструктивні стосунки з владою. Харків, наш місто-герой Харків, після закінчення, сподіваємося, військової агресії російської, у нас дуже багато буде проблем, пов'язаних з відновленням. Взагалі не тільки чорнобильці, ми спілкуємося з організацією учасників локальних війн, з ветеранською організацією, значить, міста Харкова і області, і з нинішніми, значить, громадськими організаціями нинішніх захисників вітчизни. І в даний час ми відпрацьовуємо питання о координації наших зусиль чотирьох цих організацій, громадських ветеранських організацій, в плані спілкування і взаємовідносин з органами державної влади і місцевого самоврядування. Я думаю, що і в цьому питанні місто Харків буде показувати приклад для всіх громад не тільки Харківської області, а й в цілому України.
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.